Піраміда Маслоу та її застосування в житті. Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про концепцію, яка є основоположною в психології. Це піраміда Маслоу. Вона представляє собою модель, яка пояснює мотивацію людини через її потреби. Ми розглянемо, як ця модель працює на практиці і як її можна застосовувати в реальному житті. Хто такий Абрахам Маслоу? Абрахам Маслоу – це американський психолог, який у 1943 році запропонував свою теорію ієрархії потреб. Основна ідея полягає в тому, що кожна людина має кілька рівнів потреб, які необхідно задовольняти. Базових до найбільш складних. Маслоу стверджував, що тільки після задоволення первинних потреб людина може рухатись до вищих рівнів. Структура піраміди Маслоу складається з 5 основних рівнів. Перший рівень – це фізіологічні потреби. Це потреби в їжі, воді, сні, диханні та теплі. Ці потреби лежать в основі виживання. Другий рівень – це потреби в безпеці, захисті від небезпек, стабільність у житті, наприклад, дах над головою, стабільний дохід, квартира. Третій рівень – це соціальні потреби, любов і приналежність. Це потреба у соціальних зв'язках, дружбі, любові, відчутті приналежності до якоїсь соціальної групки, що ви не один, не одна. Четвертий рівень – це потреба в повазі, самоповага і визнання. Це почуття власної гідності, повага з боку інших, визнання досягнень. П'ятий рівень, він такий самий важкий, мало хто до нього взагалі доходить, це самоактуалізація. Це прагнення реалізувати свій потенціал, стати кращим, розвиватися і досягати нових вершин. Як взагалі це працює в теорії? Теорія Маслоу передбачає, що людина рухається по рівнях піраміди у міру задоволення потреб. На кожному рівні, наприклад, якщо людина голодна або не має житла, вона буде зосереджена тільки на вирішенні цих проблем, поки не задовільнить їх, і це нормально. Наприклад, якщо студент не виспався і погано харчується, його мотивація до навчання буде мінімальною, оскільки фізіологічні потреби не задоволені. Тільки після забезпечення комфортних умов він зможе зосередитися на вищих потребах, таких як саморозвиток і навчання, здача сесії. Ви впізнаєте себе тут. Маслоу зазначав, що перехід між рівнями не завжди є лінійним. Люди можуть задовольнити потреби частково або тимчасово і можуть повертатися до попередніх рівнів. Застосування в реальному житті. Фізіологічні потреби на практиці у повсякденному житті – це забезпечення базових умов для життя. Їжа, вода, житло. Наприклад, багато людей у бідних країнах або під час кризових ситуаціях зосереджені на виживанні. І це є нормальною історією. І вони, звичайно, не можуть приділяти увагу самореалізації або повазі, поки їхні базові потреби не будуть задоволені. Другий рівень – це потреба в безпеці. Без відчуття безпеки важко розвиватися. Уявіть студента, який живе в небезпечному районі або стикається з фінансовими труднощами, його фокус буде спрямований, звичайно, куди? На вирішення цих питань, а не на досягнення успіхів у навчанні чи кар'єрі. Третій рівень – соціальні потреби. Для кожної людини важливо бути частиною групи, мати підтримку та близькі стосунки. Це можуть бути сім'я, друзі, колеги. Наприклад, студент, який почувається самотнім в університеті, може мати труднощі з мотивацією і концентрацією на навчанні. Четвертий рівень – потреба в повазі. Це почуття власної гідності та визнання з боку інших. У реальному житті ця потреба може проявлятися в бажанні отримати похвалу від колег або викладачів, досягти високого статусу на роботі або в спільноті якійсь. П'ятий рівень – це самоактуалізація. На цьому рівні люди прагнуть реалізувати свої таланти, вміння та мрії. Це може бути бажання написати книгу, побудувати кар'єру, яка приносить задоволення, або покращити суспільство. Тобто це не про базові потреби, це коли вже людина є гроші, але вона хоче розкрити себе. П'яте. Приклад життя. Припустимо, ви студент, який готується до сесії. На першому рівні вам потрібно бути ситим, відпочилим і здоровим. Потім ви повинні відчувати, що знаходитесь в безпечному для себе та комфортному середовищі.
будь то гуртожиток або квартира. Третій рівень – це підтримка друзів або родини. Без цього вам може бути складно мотивувати себе на успіх. На четвертому рівні ви хочете отримати визнання за свої досягнення. Наприклад, високі оцінки, похвалу від викладачів. І нарешті самоактуалізація – це розуміння, що навчання допоможе вам у майбутньому реалізувати свій потенціал. Наприклад, стати професіоналом у своїй сфері. Також цю теорію багато хто критикує. Теорія Маслоу не позбавлена, звичайно, критики. Деякі вчені стверджують, що потреби можуть задовольнятися не обов'язково по сходинках. Наприклад, людина може прагнути до самореалізації, незважаючи на проблеми з базовими потребами. Важливо розуміти, що реальне життя складніше за будь-яку теорію. Піраміда Маслоу – це корисний інструмент для розуміння мотивації людини. Вона пояснює, чому в різні моменти життя нас турбують різні речі. На практиці важливо усвідомлювати свої потреби і намагатися задовольняти їх, щоб рухатись до вищих цілей. Розуміння цієї моделі може допомогти вам як у особистому житті, так і в професійній сфері. Пам'ятайте, що ваша мотивація – це ключ до успіху, і вона починається з турботи про себе на всіх рівнях. Дякую за увагу! Якщо сподобалось, ставте лайк і поширюйте.